Всім привіт! І ви на моєму каналі. На каналі MARGOKOTIK. І сьогоднішня наша новинка — колекція "Мафія". Це є така гра. І у нас герої ось такі тут котики. У нас тут дві мафії. Є отакий рижий котик. Отакий ще. Такий мусі-пусі-пусічка. Ще такий, який спить. І отакий Рудько. А ви що? Колекція чохли на телефони. Я візьму ось цей. А ви пишіть, які сюрпризи брати. І з цієї, і з цієї, і з цієї, і з цієї. З усіх колекцій. Далі колекція "Я люблю". Цей. Побажання, одну ячейку. А щоб ви казали, які ячейки брати? Тут є, так, оцю ми розпакуємо так. Тут є перша ячейка, друга ячейка і третя ячейка. Три ячейки залишилось. Ви кажіть, яку першу, другу чи третю. Ой, ось так треба. І мафія наша новинка. Давайте візьмемо ось цього сплячого. Тут загадковий. Я вам потім покажу. Так, це можна прибрати. Ми вибираємо сумочку. Давайте цю. Це сумочка, куди ми складаємо наші сюрпризи. Цей не поміститься, а ці помістяться. І ось мій каталог. Відкриваємо його. І перша колекція — чохли на телефони. Ось, ось. Ось наш пакетик. Він під номером. Я забула сказати, але ви, мабуть, не бачили. Но попалося під номером 4. Сюди. Ось, четвірочка. Бо сюди його приклеїмо. І далі ще ось тут відкриємо нашу прикрасу. Наші прикраси. Ого! Скільки їх тут? Що тут ще? Це ж таке? А, тут ще якась хмаринка є. І більше нічого. І ось такі у нас тут хмаринки.
Ой, не на цій стороні зробила. Мабуть, всі так. Ладно, я потім приклею, мабуть. Ну, такий звук вийшов. А, можеш так зробити. Оці викинуть. А це не приклеїться. Ой. Ось, приклеїмо. Це викинуть. Щас подивимося. О, а це на правильній стороні. І це теж. І це, мабуть, теж на правильній. Да. Я просто так і залишу. О. Я люблю. Ось такий у нас тут пакетик. Де він тут відкривається тут? Носичок треба знайти. Тут котики приклеїлися. Блін, ні. Нам тут попалося. О, приклеїлось. Нам попались котики. Ось такий котик. Ми його зараз приклеїмо. Він тут повинен бути. І така. Це Озі, а це Милашка. А цей в минулому разі нам попався. І то був пушок. Цю мілашку ми приклеїмо сюди. Побажання. Ось наш гаманець. І тут нам два побажання попались. І одне велике даже. Нічого не залишилось? Ні, нічого. Підкладаємо, тут нам попалося віру в свої та інших бажань. Бажаємо, щоб збувалися і ваші, і мрії інших. І велике побажання всього найкращого. От такі це рідкісні з такими смайликами. От такі побажання, вони рідкісні.
О, і отут ще три. Обставлення кімнати, це буде інша колекція. І ось колекція "Мафія". Приклеїмо нашого котика і подивимося, мафія він чи ні. Приклеїмо його сюди. І відкриваємо наш пакетик. Так. І па-ба-бам. Мафія! Цей котик, він мафія. Ми знайшли мафію нашу. Цей котик — це мафія. А ще можете здогадатися знайти тут два кружка і двойку. Двійку можете знайти цьому котику. І в нас на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, бо в нас будуть дуже класні, дуже-дуже круті колекції. І всім пока!